Сьогодні дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Призначений суд на одинадцяту годину. Значить, суддя Олена Павлівна знову переносить справу на невизначений час. Справа стосується підробки документів громадянином Пигулею Віктором Миколайовичем стосовно захоплення ним території в селі Кожухівка. Слідча ігнорує всі запити, підробляє документи, не звертає уваги на докази, не допитує свідків по даній справі по підробці документів. Натомість суддя Довгалюк винесла упереджене рішення суду, підробивши таким чином знову його на користь Пигулі Віктора Миколайовича, фірма «Антаріс Плюс». І сьогодні на одинадцяту годину мав відбутися чергове засідання суду про визнання потерпілими, але суддя Олена Павлівна перенесла за півгодини до засідання, було направлено на електронну пошту повідомлення, що суд відбудеться об одинадцятій годині. Натомість щойно секретар заявила, що суд переноситься на невизначений час. Корупція в Теплицькому суді вже просто зашкалює. Невже президент не бачить, що сьогодні корумповані судді витворяють в Теплицькому районному суді на користь злодіїв, шахраїв, які підробляють документи, а поліція на це закриває очі і таким чином рішення судів виноситься не на користь потерпілого по справі, яка дійсно не стоїть єдиного яйця, хоча в інтернеті куча відеозаписів є по захопленню саме Пигулею земельної ділянки, а не, а не другою фірмою. Голова сільської ради Росоша підробила документи. В приватній розмові вона підтвердила, що її Пигуля підставив. Але суддя на це не звертає уваги ні один, ні другий, ні третій. Тому сьогодні цей Теплицький районний суд потрібно розігнати к чортовій матері з усіма цими продажними корумпованими суддями. Ось так живемо, ось так працюємо, і ця війна не зупиняє таких продажних суддів в Теплицькому районному суді. Доброго дня, скажіть, будь ласка, знімаю, звісно, тому що цей безпреділ уже в Теплицькому суді просто вже достав усіх. Корупція, підробка документів, фальсифікація, значить, цих справ в суді на користь злодія Зудича. Значить, поясніть, на, за, о десятій годині прийшло рішення суду, що суд має відбутися об одинадцятій годині. Я приїхав вже пів одинадцятої, мене повідомляють, що суд сьогодні не відбудеться.
Вчора дзвонили адвокату Антарес Агро, повідомляли, що сьогодні на одинадцяту годину.
А при чому тут Антаріс Агро?
Скарга їхня.
Правильно, але діло в тім, що сьогодні прийшло тільки о десятій годині на електронну почту.
Ну, дивіться, я програмою ж не керую. Електронний суд відправляє, коли в електронному суді з'явилася ухвала, і воно відправляється. Я ж не можу керувати зараз, воно відправилось потім. Програма сама відправляє.
Хорошо, програму відправляю. Я приїхав пів, пів одинадцятої.
На дев'ять годин, на дев'ять годин була кримінальна справа в Бондарук суді.
Бондарук що, не знала, що в неї кримінальна справа, яка може затягнутися?
Знала, вона не знала, що сьогодні піде в нарадчу. Так сталося під час судового засідання.
Ну, хорошо, дивіться.
Вона зараз в нарадчій кімнаті.
Довгалюк підробила документи по Пигулі.
Я не знаю, по Довгалюк ніяких відомостей в мене немає. Я помічник судді Бондарук.
Знаючи про те, що є відео, вона в судовому засіданні не звернула уваги на те, що відео, хоча відео її приходило лічно на, значить, на цей, на Вайбер її приходило це відео.
Ви зараз з яким питанням до мене звернулися?
На коли буде призначений суд?
Вийде суддя з нарадчої кімнати, призначить, ми зразу стороні, сторін повідомимо.
Доки в Теплицькому суді будуть прийматися упереджені рішення на користь злодіїв, які підробляють документи і крадуть у другого підприємства земельні ділянки.
Дивіться, упереджених рішень я не приймаю.
Слідча, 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 слідча Довгань взагалі не реагує на любі повідомлення, її надіслані.
І рішень я не приймаю.
В приватній розмові не хоче спілкуватися на цю тему. Я розумію, що тут замішані деякі працівники інші, інших структур, які дають вказівки розвалювати цю справу. Тому що корупція в Теплицькому суді це вже зашкалює. Просто цей бардак треба припиняти в Теплицькому суді.
Я на ваше питання дала відповідь?
Ні, ви не дали. На коли буде призначено суд?
Я вам сказала, вийде суддя з нарадчої кімнати, буде призначати дану справу. Вона не може призначати.
Знов за півгодини пришлете до засідання суду.
Ви не є стороною, ми сторін повідомляємо.
Я є журналіст, який приймаю активну участь у...
Якщо ви хочете, щоб я вас повідомила, залишайте свої дані, я вас повідомлю.
Будь ласка, записуйте.
Залиште, будь ласка.
На чому залишилося?
Ви з чим? З камерою тільки прийшли?
Да, я тільки з камерою прийшов.
Ну, то що, повідомте, будь ласка, на електронну адресу, що ви хочете бути повідомлені. Я вам обов'язково повідомлю. У мене немає питань до цього.
Хорошо. Хорошо.
Відразу повідомлю.
Добре, дякую вам. Але пора вже в цьому суді наводити порядок.
Будь ласка. Ну, не я маю керувати.
Неупереджені рішення приймати на користь злодіїв.
Я на ваше питання дала відповідь.
Війна в Україні, людина не сплачує податків, а пигуля процвітає за рахунок оцих ваших дебільних рішень судів.
Зверніться до Пігулі, чого ви кричите зараз до мене?
Так суд виніс рішення упереджене, не допита...
Не я виношу рішення, не кричіть до мене.
Так суддя Довгалюк не, не допитала жодного свідка, члени комісії є, документи є.
Що я маю до судді Довгалюк? Скажіть, чого ви до мене кричите?
А тому що тут аферісти сидять в Теплицькому суді. Дякую вам, панове аферісти.
Будь ласка.